За фахом я медик, лікар-хірург. Закінчив в 2017-му Національний медичний університет Богомольця, факультет підготовки лікарів для Збройних сил України. Працював по спеціальності в амбулаторіях, в стаціонарах різних хірургічних. По початку повномасштабного вторгнення пішов воювати не медиком, пішов на посаду саме заступника командира бойового підрозділу, але виконував, скажімо так, саме медичні справи цього підрозділу. Далі я почав їздити на фронт з організацією, яка називається ПДМШ, Перший добровільний медичний шпиталь імені Миколи Пирогова, безпосередньо на лінію зіткнення. Досить довгий період часу з ними співпрацював, помагав, вивозив наших хлопців. Ну а зараз вирішив піти попрацювати з підрозділом «Лють». Робота на часу – це бути медиком в першу чергу на фронті. Хочеться спасти всіх. Я дякую Богу, що він завжди давав мені хороших людей, які мене оточували, які допомагали мені в чомусь. Тобі треба команду, тобі треба санітара, тобі треба хорошого водія, тобі треба хорошого штурмана, тобі треба людину, яка буде вас захищати, яка буде оцінювати дії, коли ви працюєте з пацієнтом. Того це має бути колектив, який розуміє, що робити, і тільки так можна добитися хорошого результату. Ми загадуємо всі одне бажання, щоб війна поскоріше закінчилась. Да? Ну, це всієї країни одне бажання. Але проходить день, і що зробив ти для того, аби закінчилась війна? От. Я сьогодні пройшов медкомісію для того, аби піти в підрозділ і поїхати на фронт і там рятувати.